Уявіть собі, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Кілька офіцерів російської еф ес бе роблять щось, ну, просто немислиме. Вони скликають пресу і заявляють, їм наказували порушувати закон тим, хто мав би його захищати. Сьогодні ми розберемо цю неймовірно гучну історію.
Ось ця фраза. Просто вдумайтесь. Мені сказали, ти повинен вбити Березовського. Це слова Олександра Литвиненка. І саме вони стали, знаєте, таким собі епіцентром усього скандалу, бо це ж не просто якесь там звинувачення в корупції, це пряма заява про наказ на вбивство. І, звичайно, це миттєво підняло ставки до абсолютно космічного рівня.
Але знаєте, що зробило цю подію такою, ну, по-справжньому вибуховою? Справа не тільки в тому, що сказали, а в тому, хто це сказав. Бо це ж не якісь там журналісти-розслідувачі чи, скажімо, опозиціонери. Ні. Це були діючі офіцери еф ес бе, нагороджені, заслужені офіцери, які раптом вирішили розповісти всьому світу, що, за їхніми словами, творилося за зачиненими дверима їхньої власної спецслужби. Добре, тож давайте розбиратись, хто ж ці люди. Щоб по-справжньому оцінити масштаб їхніх заяв, треба спершу зрозуміти, хто вони такі, яке місце вони займали в усій цій структурі. Отже, подивіться на ці імена. Литвиненко, Гусак, Понькін – це не просто прізвище, це підполковники, майор. Це не якісь там, знаєте, кабінетні щури, це бойові офіцери з реальним досвідом, у тому числі в Чечні. Усі з державними нагородами, орден мужності за відвагу. Вони служили в елітному підрозділі У Р П З, який, по суті, створили для боротьби з найкрутішими злочинними угрупуваннями. І от саме це їхня бездоганна репутація і надавала їхнім словам такої неймовірної ваги.
Але, за їхніми розповідями, все почалося не одразу з наказу про вбивство. Ні. Ця історія, вона наче снігова куля, розкручувалася поступово. Все почалося з серії таких дивних доручень, і кожне наступне було все більш і більш тривожним. Отже, давайте подивимось на перше.
І першою ціллю, як вони стверджували, став їхній же колишній колега Михайло Трепашкін. Він теж колись працював у еф ес бе, а на той момент мав сміливість судитися з директором цілої служби. Тобто, розумієте, це був абсолютно внутрішній конфлікт, і завданням їхнього елітного підрозділу, за їхніми ж словами, стало вирішити цю незручну проблему. І план, який вони описали, був, м'яко кажучи, брутальним. Перше – знайти Трепашкіна. Друге – спробувати підкинути йому зброю чи гранату, ну, щоб відкрити кримінальну справу. А якщо цей фокус не вдасться, то, як варіант, його просто ліквідувати. Але найцікавіше тут – це їхня реакція. Вони ж не побігли писати рапорти, не здійняли галас. Ні, вони просто тихо саботували наказ. Спустили на гальмах, мабуть, сподіваючись, що це просто якась помилка, одиничний випадок.
Але, як виявилося, це був зовсім не поодинокий випадок. Наступне завдання, за їхніми розповідями, підняло ставки, ну, просто до небес. І те, що раніше виглядало як якісь внутрішні розбірки, тепер перетворювалось на справжнісіньку кримінальну операцію.
І ось наступна ціль – Умар Джабраїлов, доволі відомий на той час чеченський бізнесмен. Історія, яку їм подали, звучала на перший погляд навіть благородно. Мовляв, треба його викрасти, щоб обміняти на двох наших хлопців, співробітників еф ес бе, які потрапили в полон на Кавказі. Звучить логічно, правда? Але, як то кажуть, диявол крився в деталях.
І от тут починається найцікавіше. Головна проблема була в тому, що охороняли Джабраїлова не просто приватні охоронці. В його охороні були діючі співробітники московської міліції, і наказ, який, за словами офіцерів, вони отримали, був абсолютно безкомпромісним – ліквідувати будь-яких свідків, усунути всіх, хто буде заважати. А це, по суті, означало, що вони, еліта еф ес бе, мали стріляти на ураження по звичайних міліціонерах, свої по своїх.
І ось ця цитата з їхніх свідчень, вона каже все. Ми не могли на це піти, вбивати своїх же людей. Це був би повний безлад. Тут, здається, і була для них та сама червона лінія. Бо одне діло боротися з терористами, ризикувати життям, і зовсім інше влаштовувати криваву бійню з колегами-міліціонерами просто посеред Москви. Це, як вони сказали, був би просто хаос.
Ось тут і стає видно цей, ну, просто шалений контраст. З одного боку, на папері, їхній елітний підрозділ створений для чого? Для боротьби з організованою злочинністю, з тероризмом, захищати закон. А з іншого боку, що від них вимагають насправді, за їхніми ж словами? Фабрикувати справи, викрадати людей, стріляти в міліціонерів. І ця прірва між обов'язком і наказами ставала все глибшою.
Ну от, і тепер ми підходимо до кульмінації, до того самого звинувачення, яке стало серцем усієї цієї історії. Це був той наказ, після якого, як казали самі офіцери, дороги назад вже просто не існувало.
І цього разу все було по-іншому. Це вже не було якесь загальне доручення для всього відділу. За словами Литвиненка, цей наказ віддали йому особисто. І мова йшла вже не про те, щоб когось підставити чи викрасти. Мова йшла про пряму фізичну ліквідацію.
А ціллю був не хто-небудь, а Борис Березовський. На той момент це одна з наймогутніших і, будемо відверті, найскандальніших фігур у російській політиці й бізнесі. І, як стверджував Литвиненко, питання йому поставили в лоб, без натяків, чи готовий він вбити Березовського. Тобто жодних там розмитих формулювань, просто пряме питання про готовність здійснити політичне вбивство.
Отримавши такий наказ, офіцери, за їхніми словами, опинились у пастці, у глухому куті. Що б вони не зробили, виконали наказ, відмовились, промовчали, будь-який варіант був для них смертельно небезпечним. І тому те, що сталося далі, це вже була не стільки боротьба за правду, скільки відчайдушна спроба просто вижити.
А далі події почали розгортатися з шаленою швидкістю. Литвиненко робить неймовірний крок, зв'язується з самим Березовським і попереджає його. Березовський, недовго думаючи, йде прямо до директора еф ес бе. Той обіцяє розібратися, провести внутрішнє розслідування, але чим це закінчилося для офіцерів? За їхніми словами, їхні ж начальники дізнались, хто саме злив інформацію. І тут почалося. Їх відсторонюють від роботи, забирають зброю, починаються прямі погрози. І от та прес-конференція в листопаді – це був їхній останній відчайдушний хід.
І ось це, мабуть, найважливіше для розуміння їхньої мотивації. Треба розуміти, вони вийшли до преси не тому, що раптом прокинулись ідеалістами і борцями за справедливість. Вони стверджували, що зробили це з однієї простої причини. Вони були впевнені, що система, якій вони служили все життя, тепер просто збирається їх зачистити. Прибрати як небажаних свідків. І публічність була їхнім єдиним останнім шансом вижити.
І вся ця історія тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, по суті, залишає нас із одним дуже складним питанням. Питанням, на яке, мабуть, немає простої відповіді. Що робити людині в погонах, яка давала присягу захищати закон, коли вона опиняється перед вибором виконати наказ, який вважає злочинним, і стати частиною злочину, або піти проти всієї системи, яка тебе же створила? Дуже непростий вибір.